Зараз у санаторії перебуває майже сто п'ятдесят людей, понад шістдесят із них – це діти. Раніше вони жили у Краматорську, Слов'янську, Донецьку та інших східних населених пунктах. Проте через останні події вони були змушені покинути рідні домівки і перебратись у ті регіони, де спокійніше. Сьогодні жінки дякують за допомогу і кажуть, є потреба у м'ясі, фруктах і дитячому та дорослому взутті. А дітям і так все подобається.
Мне все здесь хорошо, мне здесь весело, всего достаточно. Каждый день ездим на всякие экскурсии, развлечения.
Волонтери, які опікуються евакуйованими, намагаються щодня розважати дітей, звозити до Житомира в театр, кафе або на екскурсію. Допомагають їм у цьому численні громадські організації. Чужих дітей не буває, кажуть волонтери.
Привезли воду, ми привезли предмети гігієни, особистої гігієни. І головне, що ми привезли, бо привезли те, що їм треба, картки поповнення телефонів привезли. І головне, що ми вважаємо, що ми сьогодні привезли, це ми їм привезли вісім перукарів.
Харчування тут триразове – сніданок, обід та вечеря. Їжі вистачає.
Ті, що нам привозять продукти, тим, те ми готуємо та готуємо. Сьогодні на вечір рагу овочне з м'ясом. В обід був борщ, ячнева каша і котлета була. Рано була вермишель, сосисочка, молочку привозять, йогурти, мороженое допривезли будуть ввечері. Піцу, піцу допривезли, сьогодні давали в обід, пирожки, багато всього привозять.
Попри те, що основний етап підготовки до прибуття нових евакуйованих завершений, директор закладу зараз готує ще один корпус до прибуття іще двадцяти дітей. І хоча місця тут вистачає, але побутові умови не зовсім відповідають нормам. Зокрема, для підготовки кімнат і туалетів та ванн потрібні вимикачі, дроти, сифони, водонагрівач, фарба, шпалери і банальні лампочки. Втім, небайдужі житомиряни допомогли і тут.
Хлопці приїхали з Житомира, Кварацхелія Демна з товаришами привіз дуже нам багато сантехніки, проводів, дуже всякої багато всячини. Ми дуже їм вдячні, що вони нам допомагають.
вісімдесятирічна Євгенія Сидорівна приїхала з Донецька разом з дочкою. Жінка закликає підтримати українських військових і виступає проти дій терористів.
Большое спасибо. Помогайте армии, чтобы они там не гибли. Мы как по- посмотрю по телевизору, то я плачу только. Сколько их там. Там э, что мы тут? Мы тут защищенные, вот не, здесь не стреляют, мы не голодные, все у нас есть. Надо защищать солдат. Вот. Надо все туда, чтобы они не гибли.
За словами заступника директора, проживання чоловіків у санаторії перевіряють правоохоронці. Проте кілька днів тому чотири сімейні пари виїхали з санаторію, ніби у Херсон на заробітки, але обіцяли повернутись, переповідають жіночки.